Тепер чути добре, так? Того року ми мали табір, і в мене появилося багато гарних дітей. Деякі з цих дітей будуть грати в казочці, а Сюзанна нам грає гарну пісеньку зараз, і ми будемо починати на фоні тої пісеньки казочку. Ми просимо сісти тихенько всіх і слухати казочку. Так, казочка називається «Rukavychka». Добре, дякую, Сюзанна. Оскільки в нас роль песика була вільна, нікого з маленьких дітей не знайшлося, то в нас Сюзанна заміняє. Прошу. Десь в одній гарній країні. Як ви бачите, оця країна перед вами. Країна називається Україна. І в тих горах, яких намалювала нам пані художниця Маргарита, яка сидить в нас в залі, і діти малювали цю казочку. Багато дітей з них буде грати ту казочку. Намалювали нам зайчиків, пташок. От в тій країні, в горах, були хатки, була церква. І з однієї хатки вийшов собі дідусь погуляти по лісі. А з ним песик, а з ним песик. Дуже зимно було в тому лісі. От вони собі гуляли з песиком. І раптом дід загубив рукавичку. Аж тут в лісі біжить маленька мишка. Прибігла до рукавички і каже.
Ой, яка гарна rukavychka, це буде мені хатка, я буду тут жити.
Я попрошу Наталю кохану допомогти. От мишка собі взяла рукавичку за хатку і вже їй тепліше. Але ще в лісі є багато звіряток. І тут стрибає одна гарна маленька зелена жабка. Стрип, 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 стрип. Прибігла до рукавички і каже.
А хто хто в цій рукавичці живе? Я, мишка шкряботушка. А ти хто? Я жабка Пустіть мене. Добре, заходь.
Отже, їх в рукавичці є двоє. Але це ще багато звірів є у лісі, і то зимний ліс, багато снігу, сніжинки падають, вечір на дворі. І іде такий гарний, десь з хатки заблудився маленький котик. Му. Прибіг до рукавички і каже.
А хто хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. Я жабка скрикотушка. А, ти хто?
А ти хто?
А я котик муркотик. Пустіть мене до вас жити. Добре, заходь.
Отже, їх в рукавичці скільки? Троє. Вже вони собі троє гріються. Аж тут іде зайчик-стрибайчик, стрип та стрип, стрип та стрип. Зайчик-стрибайчик пристрибав до рукавички, пристрибав до рукавички і питається.
Хто хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. Я жабка скрикотушка. Я котик муркотик. А ти хто?
Ти хто?
А я зайчик. Зайчик.
Стрибайчик. Пустіть, пустіть.
Ну, давай вже заходь.
Отже, їх в рукавиці вже і четверо. Аж тут таке гарне маленьке ведмежатко десь від мами заблудилося. Ведмежатко, медятко, повзе собі, повзе. Дивиться, щось така rukavychka лежить і ворушиться.
А хто хто в цій рукавичці живе? Я, мишка шкряботушка. Я жабка скрикотушка.
Котик,
Я котик муркотик. А я а ти? А ти хто? Я ведмежатко медятко. Пустіть мене. Ну нам же тісно.
просися.
Будь ласка. Ну давай вже заходь.
Отже, їх в рукавичці вже багато, вже п'ятеро є. Але там, бачите, там багато в нас зайчиків під ялинками є. То ще один зайчик, побігайчик стрибає. Стрип і стрип, стрип і стрип. Приходить до рукавички і питається.
А хто хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. Я жабка скрикотушка. Я котик муркотик. Я зайчик.
Я ведмежатко медятко.
А ти
А ти хто?
Я зайчик побігайчик. Пустіть мене.
Ну нам же так тісно.
Ну, будь ласка.
Ну, ну, ми... Ну давай вже заходь.
Ну, ще пустили одного зайчика. Вже їх скільки? Хто може порахувати, скільки їх є? Юля. How many?
Five.
Five.
П'ять. О,
Вже шість, бо два зайчики є. Точно, Юля рахує. Окей, в нас ще звірятка. Які ще звірятка в лісі є? Ще є така гарна, гарна, оранжева лисичка-сестричка. Йде собі до рукавички, хвостиком виляє, приходить до рукавички і каже.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка. Я жабка скрикотушка. Я котик муркотик. Я зайчик побігайчик. Я ведмежатко медятко.
Я зайчик побігайчик. А ти?
А ти хто?
А я лисичка сестричка. Пустіть мене.
Ну нам же так, так тісно.
Будь ласка, тут так холодно, навіть мене хвостик навіть не зігріває мене.
Тісно, тісно. Ну давай вже заходь.
Ну, звірі добрі, пустили ще й лисичку. І вже їх так багато-багато в рукавичці. Скільки вже їх є?
Сім.
Сім. Але ще в лісі є такий звір, сірий, присірий. От він іде, іде по лісі, вовчик, панібратик. Іде по лісі, дивиться і щось ворушиться, якась велика така натягнута рукавиця. Приходить до рукавички і питається.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка. Я жабка скрикотушка. Я котик муркотик.
Я зайчик побігайчик.
Я ведмежатко медятко.
Я зайчик побігайчик. Я сестри, я лисичка сестричка.
А ти? А ти хто?
Я вовчик братик. Пустіть мене.
Ну ти можеш мене з'їсти. Ти можеш зайчика з'їсти.
Ти можеш з'їсти нас.
Тісно зараз.
Дуже холодно.
А ти не будеш, ти будеш у нас чемний?
Ні.
Ні? Тоді ми не пускаємо. Будеш чемний? Ну давай вже.
Ну, вже пустили вовчика, але там ще було стадо овечок. І бідна маленька овечка, ме, ме, повзе, бідненька овечка повзе і питається, а що то за rukavychka така, питається овечка.
А хто хто в цій
Я мишка шкряботушка. Я жабка скрикотушка. Я котик муркотик. Я зайчик. Я ведмежатко медятко.
Я зайчик побігайчик.
Я лисичка сестричка. Я вовчик братик. А ти хто?
А ти хто? Я овечка мимечка. Пустіть мене.
Ну нам же дуже тісно.
Ну, тісно, тісно. Ну пустіть, я за вас.
Ну добре. Ну давай.
Ну, вже rukavychka майже розривається, але ще на овечку місце лишилося. І вже вони собі так поснули, ті двірі, понакривалися, вже їм так тепленько, гарненько. Скільки їх є? Ну, хто порахує?
Дев'ять.
Знають, що дев'ять. І вони собі так гарно сплять, бо то вже ніч настала. А тут іде дідо, іде дідо з песиком.
Ой, здається, я рукавичку свою загубив. Але що це є?
Та, а пе...
Це таки моя rukavychka.
песик як... Ой, песик як загавкав. Так. Звірі, звірі взяли і розбіглися. От вам і казочці кінець. Звірі вийшли всі на поклон. На поклон. Звірі вийшли на поклон. Як ви бачите, дітям подобається грати рукавичку. Я думаю, що ми будемо мати літні табори знову, і ми будемо брати цілу купу вистав. Прошу стати всі до фотографії. Всі гарненько стали до фотографії. Це наша пер- перша маленька половина нашої сьогодні культурної програми. І тато, так само дідо, прошу стати. І там є наші фотокореспонденти.
Станьте, будь ласка, діти, під саму картину, бо то буде тоді добре видно, інакше тут не видно. Під саму картину, дякую.
Так, старші, вищі, вищі стали гарно.
Отак прекрасно.
Марійка,
І, і трошки ближче докупи станьте один до одного.
докупки, докупки, докупки. І дивіться, щоб всім було видно. Покажи, лисичка, свою маску.
Давайте.
Так, ні, ну, увага!
Три, чотири. Сі.